Пам'ятник Шевченку, подарований Івано-Франківську, припадає пилом на будівельному складі. На ватній ковдрі у складському приміщенні близько року спочиває національний геній. Триметровий монумент виконаний відомим українським скульптором-емігрантом Лео Молом. Саме він звів пам'ятники Шевченкові у Вашингтоні та Санкт-Петербурзі. Ось цю роботу майстер виконав спеціально для івано-франківців. Два роки тому, пригадує депутат міської ради Михайло Коник, він особисто транспортував пам'ятник Шевченка.
Це було під Мюнхеном, в майстерню, де виливалася скульптура. Що цікаво, їх виливалося три одинакові. Дві, нам сказали, забрали в Канаду, і вони, я думаю, вже там десь стоять.
Головною перешкодою, каже міський голова, стала дискусія між чиновниками про місце розташування монументу. Аби встановити пам'ятник, мер обіцяє провести громадські слухання. Якщо це не допоможе, в Івано-Франківську відбудеться референдум.
Як завжди, в нашому суспільству є люди, які хочуть затіяти дискусію, і я вважаю, що це правильно, що така дискусія триває, але дискусія в місті Івано-Франківську, на жаль, єдиному обласному центрі, де немає повноцінного пам'ятника Шевченка, триває навколо місця встановлення пам'ятника.
Пам'ятник у місті з'явиться наступного року, обіцяє Віктор Анушкевичус. На довгоочікуваний день відкриття чиновники планують запросити родину скульптора. А поки Івано-Франківськ залишається єдиним обласним центром в Україні, де немає пам'ятника Тарасу Шевченку.